З чого все почалося? Вона заговорила про мужність і зброю. В неї навіть не голос, в неї багатоголосся. Тому, коли вона говорила, мені здалося, що вона взагалі розмовляє сама з собою.
А вона так складала літери й звуки, що кожне слово при цьому спалахувало і мерехтіло. Навіть коли говорила про ефірні сполуки, здавалося, що переказує Христові муки, співаючи там, де було зовсім незрозуміло.
Як вона хотіла мені пояснити, що в кожного з нас є невід'ємна відвага, що історія – це лише мертві міста й могильні плити, що майбутнє – це чорна земля й червоні метеорити, що любов – це вправи для дихання, пообідня спрага.
А тому треба змагатися за здатність разом засинати, ламати ворожі шеренги за здатність разом прокидатись, лишати разом із нею балкони й нічні кімнати, ранити шкіру долонь об залізні канати, цінуючи здатність любити, ніби найвищу здатність.
Навіть в її неправді була своя міра. Її чекали попереду радість і вірність, кров запечена на рукаві мундира. Що тримає птахів угорі? Очевидно, віра. Що тримає рибу в ріці? Очевидно, ніжність.